Сьогодні у Ковельській тергромаді розпочався опалювальний сезон. Першочергово подачу тепла почали із лікарень, шкіл, садочків, розповів Суспільному телефоном перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев. Також, з його слів, централізовано подали тепло у домівки мешканців. Всі котельні Ковеля забезпечені генераторами, каже Тарас Яковлев.
Сьогодні плюс вісім в день, плюс два в ніч. Було прийнято рішення трошки раніше почати. Ми по закону могли ще два дні тягнути. Температура ще три доби поспіль не впала менше як плюс вісім середньодобова. Потепління не спостерігається найближчим часом і вже до кінця тижня вже може сніг випасти. Ось тому було прийнято рішення вже сьогодні вже розпочати заживлення житлових будинків. У нас двадцять одна котельня, яка опалює ну, більше тисячі будинків житлових. Ці котельні вони працюють здебільшого комбіновані котельні, тобто є і природній газ, і є твердопаливні котли в цих котельнях, що велику частину, десь приблизно п'ятдесят відсотків ми виробляємо тепла за допомогою спалення деревини і тільки половину за рахунок природного газу.
Про початок опалювального сезону через похолодання з вівторка, сімнадцятого жовтня, повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук міський голова Нововолинська Борис Карпус. У Луцькій міській територіальній громаді опалювальний сезон розпочнеться у середу, вісімнадцятого жовтня. Про це розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук. Найперше, за його словами, тепло буде подаватись у лікувальні та навчальні заклади, а потім усім іншим споживачам. Від початку запуску котелень до надходження теплоносія безпосередньо у квартири лучан може, каже, пройти до трьох діб. дев'яносто відсотків котелень, за словами Ігоря Поліщука, забезпечені дизель-генераторами для їх роботи на випадок відсутності електроенергії.